Арешту майна. Секретар підготовки судове засідання.
Судове засідання з'явився представник власника Куликовець, власник технічних засобів, також присутній детектив, власник технічних засобів. Перебіг судового засідання фіксується система ЄСІТС, відеоконференція зв'язку присутній судовий. Трансляція на YouTube каналі.
Так. Встановлюється особа Кули- адвокат Куликовець Ігор Миколайович, місто Львів, вулиця Куліша, тридцять шість А один. Де працюєте і дата, рік народження?
двадцять п'ятого нуль сьомого тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження, робоче місце, адвокатське об'єднання «Вест Партнерс», адреса місто Львів, вулиця Куліша, тридцять шість А.
Встановлюється детектива, детектив Романський Михайло. Дата, рік народження, де пр- і адреса для листування.
шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження, адреса для листування: місто Львів, вулиця Генерала Грекова.
Зрозуміло. Справа за слідчим суддею Крук, секретар Казакова. Чи є відводи, самовідводи?
Немає.
Немає.
Не надійшло. Підстава для, для В К З.
Перебування в місті Львові у зв'язку з проживанням та працею.
Так.
Постійне місце проживання місто Львів і місце роботи також місто Львів.
Да, слідчий суддя встановлює неповажну явку до суду обох сторін. Клопотання не відповідає триста тридцять шостої К П К України, оскільки здійснено зараз досудове розслідування, а не судове провадження. Разом з тим вважає за необхідне продовжити розгляд справи з метою економії процесуального часу. Так, подано клопотання про скасування арешту в інтересах Тертичної Елеонори Віталіївни. Прошу скасувати арешт на айф-, накладений ухвалами, мобільний телефон iPhone тринадцять Pro Max, імей наводиться, сім-картою Life, імей навод, імсі наводиться, який був під час проведення обшуку за адресою Листопадна дванадцять. Заявник бажає щось висловити, додати до заяви?
Шановний суд, підтримую повністю заяву. Хочу зазначити, що даний арешт, даний телефон перебуває під арештом вже більше шести місяців. З тих підстав, що <clears throat> слідчим ініціював проведення експертизи. Ми вже зверталися до слідчого судді зі скасуванням такого арешту. В цьому процесі було надано інформацію, що триває експертиза триває, однак жодних підтверджуючих документів надано не було. Так само на даний час нам невідомо, чи проведення експертизи триває, і жодних документів в межах розгляду даного клопотання слідчим не було надано, а тому вважаємо, що відсутні підстави для подальшого арешту такого майна.
Детектив, вам слово.
Е, Вказаний телефон захищений системою логічного захисту, та, та пароль досудовому розслідуванню невідомий та е, володільцем е, не повідомлявся. В зв'язку з цим було, е, триває вказана експертиза, і відразу після її завершення буде е, повернуто належному користувачу, користувачу вказаний мобільний пристрій.
Щас, хвилинку. Так, суд перевіряє додані матеріали до клопотання, ухвала про арешт майна, ухвала про відмову скасування арешту. Так, і договір про надання правової допомоги. Суд ухиляється до нарадчої кімнати. двадцять п'ятого двадцять п'ятого року представника власника майна, які діє в інтересах власника теоретично при скасуванні арешту майна накладено ухвали слідчого судді Вищого антикорупційного суду чотирнадцятого двадцять четвертого року у справі дев'ятсот тринадцять п'ятсот вісімнадцять двадцять чотири кримінальне провадження п'ятдесят два двадцять чотири нуль триста сім двадцять першого двадцять четвертого року частини другої статті шість К П К України, скільки дванадцять вирішив формі ухвали дванадцять час слідчого судді судання оголошено в тому числі постанови судовому клопотання від двадцять третього п'ятого двадцять п'ятого року представника власника майна Куликовця, які діє в інтересах власника майна теоретично при скасуванні арешту майна накладено ухвалу слідчого судді Вищого антикорупційного суду від четвертого дванадцятого двадцять четвертого по справі дев'ятсот тринадцять п'ятсот двадцять чотири кримінальне провадження п'ятдесят два двадцять чотири нуль триста сім двадцять двадцять четвертого року відмовити ухвалу набирає законну силу після оголошення ухвали оскарження не підлягає, ухвали може викладання під час провадження в суді. Час оголошення по тексту ухвали тридцять п'ятого двадцять п'ятого року о дев'ятій годині двадцять хвилин. Слідчий суддя Крук, підпис. Судове завершено. Всім до побачення. Мотиви будуть викладені в повному тексті.